Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Таро магічного лісу, значить, ми сьогодні дивимося на прогноз для Росії на цілий місяць, на травень. Будемо дивитися, що нам пообіцяють або напророкують карти Таро. Да, пам'ятайте, що Таро – це такий один із варіантів розвитку подій, тому якщо не збулось, ну, так буває. Можливо, я неправильно карти прочитала, таке теж може бути. Не забувайте ніколи про людський фактор. Ну що, починаємо. Події. Далі в нас після подій буде економіка. Будемо розглядати економіку. Потім у нас є політика, так, політична ситуація, небезпеки, соціальне життя. І подивимося російську армію, її становище на фронтах. Так, ну що, на дні колоди у нас юстиція. Тут у нас такий крокодил юстиційний. Ну, власне, да, трошки вже починає, мабуть, щось відбуватися. Ну, по-перше, тут можливі нові закони. Можливо, в травні можлива нова якась законодавча ініціатива в Росії. Ну, що це може бути? Ну, починаючи від закону про мобілізацію, так, росіян, і закінчуючи, там, я не знаю, знову ж таки, легалізацією якогось чергового, е- чергових якихось кримінальних злочинів, да, легітимізація їхня. Ну, тобто це взагалі нормальна практика і нормальна історія. Глобально юстиція – це взагалі карта філософська, да, достатньо. Тобто тут у нас мова йде про те, що по юстиції ти завжди отримаєш те, що ти підписав. Да? <laughs> Тобто ті договори, які ти десь отримав, вони завжди по юстиції проходять і про них, по них приходить, ну, я не можу сказати, що розплата, але відповідальність і відповідь. Да, тому що завжди потрібно читати, навіть в договорах з дияволом, що написано дрібним шрифтом, тому що що написано пером, да, не виробити і сокирою, і в такому випадку, да, вже доведеться відпрацьовувати те, що ти там понапідписував. Ну, взагалі, да, ми дивимося, що юстиція так само це і не сказати, що це кармічна карта, це карта просто діянь і відповідальності за ці діяння. Ну що, поїхали дивитися, що в нас, в нас, наших сусідів прекрасних, наших ворогузів відбувається в подіях, да, які в травні на них чекають події, такі гучні, так, відомі. Ой, Ну, дивіться, дивіться, що у нас по подіям. Там видно все. Ну, я так навіть можу ближче показати. По подіям у нас відбувається трійка мечів, туз мечів і закохані. І дивіться, ну тут я би сказала, що події будуть розчаровувати, будуть дуже сильно вибивати з колії, вибивати з звичного стану речей, тому що трійка мечів – це завжди карта болю, який тобі завдають, який ти, ну, усвідомлюєш, який розумієш, що ти від нього нікуди не дінешся, що ти від нього нікуди не сховаєшся і що а, тобі доведеться з цим жити. Знову ж таки, туз мечів – це карта рішень. Рішень, да, таких важливих, дуже активних і рішучих. І знову ж таки, коли ми дивимося на події, що відбуваються в нас навколо, мечові карти, хоч це і карти інтелекту, менталу, вони можуть навіть показати фізичні удари. Фізичні удари, да, по якимось об'єктам. Ну і не тільки по об'єктам. Ну, по закоханим, що я тут можу сказати? Це у нас карта такого собі, такої дуальності, це може бути і, ну, об'єкт показати, так, якийсь такий, ну, не те, щоб розважальний, але близький до серця, скажімо так. А, так, так само це може бути дійсно карта такого удару по е, цивільним, да, тому що закохані – це, в принципі, цивільні люди, да, це люди, які не дотичні до військової справи, ні такі є, да, війна Путіна і так далі. Що тут я ще можу сказати по закоханим? Можливо, доведеться десь аналізувати, думати, обирати, да, куди сховатися, куди подітися. Тобто тут уже, мабуть, відбувається, от закохані, якщо от з філософської точки зору також подивитися, це карта, коли ти маєш прийняти якусь сторону, да, і зрозуміти, да, що відбувається навколо тебе. Тобто по цій карті, скоріше за все, відбувається якесь таке усвідомлення в подіях, що где-то повернув не туди, да? Що, що десь, десь щось відбулося таке, що ти не дуже зрозумів, як, які причини привели до тебе, тебе до таких наслідків. Ну, власне, по подіям, ну, знову ж таки, події розчарування, події невеселі, ну і добре, <laughs> що я можу сказати. Далі дивимося, економіка, економічна ситуація. Так. Ну, дивіться по економічній ситуації. Удар по багатству, да? Тобто те багатство по дев'ятці кубків, яке тебе подобало, яке тобі подобалося, яке тебе влаштовувало, кудись воно дівається, да? Щось з ним відбувається, десь воно втрачається, десь воно розтрачається. В принципі, я вам що можу сказати, що хто багатий в Кацапії, да, той, в принципі, і залишиться багатим. Хто бідний, і буде бідним і буде ще біднішати. Але е, ви держитесь, так, грошей немає. Двійка кубків буде, звісно ж, продовжуватися очковтирательство про те, що все добре, все класно, економіка буде в профіциті, да, ну, власне, і така вся історія. Але по факту п'ятірка пентаклів, <laughs> яку оточують кубкові карти, це типу, ми покажемо картинку, як все добре, як всі гарно живуть, так, але по факту у нас просто діри в підлозі, діри в бюджеті, діри в... <clears throat> В туалеті, <laughs> коротше. Добре, давайте далі подивимося, що у нас в політиці. Що у них в політиці? Ну, знову ж таки, жертви, повішений. Е- дуже активна ситуація, причому дуже якась вона агресивна. Агресивна, безвихідна, да? Тобто тут, по суті, йде якась сварка, але виходу немає і доводиться змиритися з тим, що є. А, так само по жертвам, можливо, дійсно якісь, знову ж таки, політичні справи, можливо, причому таких, знаєте, гучних якихось політиків, можливо, навіть тих політиків, які дуже гарно себе зарекомендували в своїх регіонах, да, але їх якось так не дуже, не дуже підтримано. Ну, то одразу мені чогось згадалася оця історія з Фургалом, да, типу, який плюс-мінус якийсь такий вміняємий був політик, але ж, ну, ми ж розуміємо, що в Росії такого не може, не, не може бути. Але в цілому, да, типу, він був із того всього трешака, який <laughs> вибрав, ви, випхнув на зовні політикум російський, він був одним із самих таких плюс-мінус. Ну і сидить він в тюрмі, да, чи живий він там ще, не знаю, не слідкую за його долею. Ось така якась така ситуація подібна, да? Тобто якісь скандали, якісь е, прям активні такі викриття, можливо, дійсно, знову ж таки, посадки якихось е, незгодних, так? Тому що ці карти можуть вказати про те, що, по-перше, і обмеження свободи, обмеження волі, ну і це навряд буде добровільна історія. Так само в політикумі що ще може бути? Ну, чесно кажучи, я не бачу святкування інавгурації. Ми зараз ще запитаємо, типу, ну, типа інавгурації, да, нелегітимного президента і так далі. Давайте ми зараз окремо ще подивимося це питання, тому що ми ще розберемо економіку і ще розберемо політику тоді окремо. Да, небезпеки дивимося. Так, небезпеки. Небезпеки, небезпеки. Значить, ну що, торгові всілякі місцини, так, тому що лицар Пентаклів у нас дуже такий торговельний пареньок. Він дуже такий любить красиво, щоб було, можливо, навіть якісь, знову ж таки, торгові і розважальні центри. Карта Сонця – дитяча карта, і карта Десятка жезлів – це в нас дійсно якась така дуже, знаєте, ситуація, коли ти відчуваєш, що загроза над тобою нависла, і, ну, типу, постійний стрес, постійна, це, знаєте, така напруга, постійний, постійні підозри, постійні підозри, що з тобою щось має статися. Так, тобто це такий момент, коли ти не знаєш, звідки чекати падляни. Ну, чекайте падляни, чекайте, бійтеся, все ж ви, ви ж все росіяни зробили для того, що ви, ви ж не такусі. Не такусі, не все так однозначно, ну, то не все так однозначно. Дальше рухаємося. Соціальне життя.
Угу. Ну, знову, до, десь, десь, десь якісь моменти, проблеми по а, господарству, десь якісь проблеми по м, питанням соціального життя, так, знову ж таки. А, але якщо навіть хтось вийде десь протестувати, то вас росіяни швиденько, швиденько дуже придушать, приглушать, не дадуть вам висказати своє дуже ценне мнення. Ні. От, власне, тут по силі, да, це конкретне придушення повстань, конкретне придушення якоїсь незгоди, конкретне таке, знаєте, силове протистояння. Тобто ваша Росгвардія працює, ну, дуже класно, дуже круто, і вона, в принципі, дає вам, ну що, те, що ви заслужили, да, що ви не можете себе відстояти, свою позицію і взагалі своє життя. Тому що ваше життя не вартує нічого для вашої країни. Отже, і дивимося, що у російської армії буде. Так, в російської армії, ну, дивіться, ну, я не можу сказати, що тут все дуже погано, але я не можу сказати, що все дуже добре. Вони, звісно, будуть триматися за те, що вони окупували, завоювали, да, по четвірці пентаклів, причому триматися, ну, дуже міцно, так, тобто це така карта статична, це земля землі, і тут прям, ну, дуже-дуже-дуже складно буде їх вибивати по четвірці жезлів, так, з того, що вони вже там окупували, завоювали. Можливо, десь на якомусь святі, десь вони щось будуть відзначати, можливо, дійсно якесь там дев'яте мая. І по, ну, понапиваюся, естественно, це ж кацапи. І мене, мабуть, YouTube заблочить за ці слова, ну мені все одно, чесно говоря. У мене не настільки багато підписників, але відосів шкода. Ну нічого. Але от бачите, є паж мечів, і це означає, що десь буде проводитися якась робота по виявленню ворогів, і, можливо, навіть щось буде відбуватися. У них там таке з повітря. Давайте подивимося, що у них там буде відбуватися. Угу. Ну, в общем, готуються якісь плани прикольні. <laughs> Так що, як там кажуть, stay tuned, да? Залишайтесь підписаними, залишайтеся на зв'язку. Давайте подивимося на політику ще по інавгурації, мені цікаво подивитися. Чи станеться вона? Ну, тобто, да, як свято, як оця вся історія. Давайте подивимося. Інавгурація так званого Путіна, так званого президента, так званої Росії, поки що існуючої. Отже, що буде чи, чи, буде, чи не буде інавгурації? Буде.
Буде щось, да, щось покажуть по телеку, але якось так, знаєте, ну, щось воно, коротше, в них не дуже вийде. Я не знаю чого. Тому що шістка мечів — це типу карта виїзда. Можливо, це відбудеться в записі, кстати. Ну, в плані того, що це буде не прямий етер. Тобто всім скажуть, що це прямий етер, а це запис. Ну, тому що це прям карта такого, знаєте, наче ти наперед щось зробив. Сила, трійка мечів, ну, помірність. Коротше, щось відбудеться таке, що дуже зіб'є цей святковий настрій. Знову ж таки, може приліт, може десь планковер в Мособласті, Москві. Тобто тут дуже хотілося посвяткувати, дуже хотілося пишно і красиво, але вийде якось не так, як хотіли. Не знаю, подивимося, будемо слідкувати. Я навіть не уявляю, що це може бути, які це події можуть, ну, прям конкретно. Ну, я не бачу, що тут завадили цьому, але бачу, що, скоріш за все, воно відбудеться не так, не так, як планувалося. Да? Ну, короля Пентаклів, знову ж таки, все-таки, ну, інавгурують, да? Його все-таки посадять на цей престол. Окей, ну, у них же ж все для диктатора. Престол, не престол, яка різниця. <clears throat> А, так, і ще хотіла, хотіла одне питання подивитися. Питання пов'язане з економічною ситуацією в Росії. І дивимося. Тепер же, скажімо так, переходимо на хвилі українських дрончиків, всілякі електромагнітні. І питаємо в карт Таро таке. А, чи буде обстрілюватися нафтопереробна галузь у Росії в травні? Чи будуть прильоти? А, все, коротше, жриця, все, я не буду навіть дивитися, не буду її розкривати, ви зрозуміли, да? Що у нас буде багато приємних для нас сюрпризів. Дякую всім за увагу. Я сподіваюся, вам сподобався цей прогноз. Якщо сподобався, ставте лайк, коментуйте, допомагайте поширенню цьому відео. Ми з вами побачимося вже дуже скоро. Па-па!